Листопад буде місяцем Божого благословення. Зачекай хвилинку, дитино моя, я хочу помолитися саме за тебе. Бог сам привів тебе сюди, бо знає, як довго твоє серце чекало на цей момент. Небесний Отче, з першого по тридцяте листопада прошу тебе, благослови цю людину у всьому, очисти її серце від тривог і страху, прости всі її гріхи та помилки роду, даруй нове життя, без болю, у світлі Твоєї милості. Господи, захисти її сім'ю від усякого зла та втрат, пошли здоров'я дітям і внукам, мир у дім і любов у серце. Зціли душу, віднови там, де є неміч, постав своїх ангелів-охоронців на кожен шлях, щоб жодне зло не торкнулося їх. Прошу тебе, Боже, відкрий двері благословення цього місяця. Нехай прийде фінансовий прорив, примирення у стосунках та зцілення у здоров'ї. Нехай цей листопад стане місяцем радості та чудес, бо він належить тобі. Якщо ти віриш у цю молитву, натисни посилання у профілі та напиши «Амінь». Поділися нею з тими, кого любиш. І сьогодні Божа допомога торкнеться ще одного серця.